Пан Микола разом із своїми товаришами про чорнобильське пекло знає не з чуток. Молодими хлопцями, залишивши своїх рідних, вони поїхали туди, звідки могли не повернутись. Як говорить чоловік, страху не було, був лише обов'язок перед рідними.
Така була обстановка, що поїхавши звідси, залишили тут дітей, жінок. Ну і виконувати хтось мусить. Заради тих, хто тут був, скажімо по-другому, в тилу, мусили виконувати всі поставлені завдання. Ніхто не думав про своє там здоров'я, про життя. Так, всі були молоді, тоді було понад двадцять років кожному. Всі виконували завдання.
Минуло стільки років, а вони й досі пам'ятають кожну хвилину пекла. Держава теж не забуває про своїх героїв і чи не щороку декларує про пільги чорнобильцям, які, щоправда, діючі лише на папері. Через чотири роки після найбільшої в історії людства техногенної катастрофи був прийнятий закон про соціальний захист ліквідаторів на Чорнобильській АЕС. Наразі він і є основним документом. Проте статті, прописані у ньому, виконувались лише частково. Більш того, закон постійно зазнавав змін та доповнень, які ці пільги скорочували.
Була проведена так звана пенсійна реформа, де чорнобильцям пенсії зрізали у декілька разів. А по пенсійному забезпеченню взагалі чорнобильці в Україні займають приблизно двадцять третє — двадцять шосте місце серед пенсіонерів. Захворюваність серед пенсі-, серед ліквідаторів і переселенців більше як в десять разів переважає захворюваність інших категорій населення. Особливо це дітей. Ну, а то, що нам держава обіцяла в свій час, практично не виконується.
І через двадцять вісім років держава у непоправному боргу перед цими мужніми людьми.
Сьогодні, на превеликий жаль, далеко не все виконано перед цими героями, що мала виконати держава. Я розумію всю відповідальність, яка лежить і на мені перед ними, і обіцяю, все, що буде залежне від мене, як від народного депутата, на законодавчій роботі, я буду це робити.
Для України Чорнобиль можна порівняти з наслідками війни. Крім людських життів, Україна втратила величезну територію, яка дорівнює цілій європейській державі.